Доброго ранку, шановні українці. <clears throat> Ну, суть така. Україна чим далі, тим е, котиться далі в прірву, прірву і веде її цю прірву, цю ця кінчена зе-команда, зе-кобанда, слуги народа. М, Це, розумієте, сміття, біомусор, оцей е, зеля наркоман просрочений, Єрмак. Керує, звісно, <clears throat> більш серйозні люди, це там Пінчук, Коломойша, Ахметов, Аваков, можливо. Тобто, оце <clears throat> режисери цього бардака, який називається Україна. Е, Те, що це бардак, я м, ніколи вже й не сумнівався. Війна внесла свої корективи, якийсь був місяць-два подумати, що наведеться порядок. На жаль, уже в травні двадцять другого року я зрозумів, що як була жопа, так і осталася. Хоча я м, намагався і не називати це своїми іменами, тому що все-таки війна, м, не то що острах, а якась така, ну все-таки війна. Але бачу, що на цій війні м, керують дебіли, дебіли і отримують гроші, дивіденди дебіли, а другі вівці лягають на м'ясо та й отак. А Україна пропадає. І пропадає, пропадає. І скажуть: о, нема, вибачте, війна. Е, дивіться, от, м, пару днів назад було таке виступ такого начальника штабу бригади. Це, розумієте, бригада на основна бойова одиниця. От він прямо назвав командування України дебілами. Дебілами. Кротевич. Де, наз- дебілами. Ну, це, звісно, м, главнокомандуючий, Зельцман просрочений, м, це як його, Залужний запередюжний, м, свинорил такий, е, та, від <clears throat> Коломойський якась шавка. І Сирський. Ну, Сирський це взагалі алкаш ходить, труситься. Не, не кажучи про Міністерство оборони, де злодії не злодії. Ну, це, дивіться, така м, моя оцінка, оцінка Кротевича, начальник штабу. От, Червінський, так. От уже пробиваються такі, м, ну, ясно, голоси, що це кінчена банда, зеко-банда і це все. І от, сьогодні читаю, така госпожа Пріцкер, це представниця С Ш А, пише те саме. Пише те саме, що ваша влада брехлива, кінчена, що вона вам говорить одне, що ми вимагаємо там щось. От, те, те в обмін за гроші. Насправді вони брешуть.
От, наприклад, вони м, вас готують до підвищення податків. Підви... Податки заморожують мінімальну зарплату. На цьому всьому постраждає незахищене населення, слабке. В той же час пані Пріцкер каже, ми із послом рекомендуємо Україні е, брати гроші там, де треба, де вони вважають, ну, ну, е, потрібним. І я, я це знаю. Величезні гроші розкрадаються на митницях, на акцизних, підакцизних товарах, величезні, ен де есі. І на цьому е, влада не хоче економити, не хоче розкрити торговлю м, алкоголем, сигаретами, наркотою. От. Тут вони вже на- наклали лапу і на цих своїх власних грошах вони не збираються економити. Вони намагаються обдирати вас далі. Вам під війну дають нові податки, вас хочуть обдирати. Я займався трошки проблемами сигарети, я вам скажу, це мільярди гривень, десятки мільярдів гривень, які краде держава і бандюки від держави. Те саме алкоголь, те саме м, торговля тим алкоголем, ці ігрові зали, ця наркота, якою керує міліція, ці тотальні розкрадання на митницях, на ен де есі. Це не треба підвищувати податки, треба навести порядок, і вже е, доходів буде два рази більше. І ви бачите, яке огидне оце зечмо, цей наркоман кончений, коли він е, каже, що війна, давайте затягуйте паски, а ти, блядіна наркотична, не хочеш затягнути поясок, чи тобі десь його, може, в другому місці треба затягнути. Отак, панове українці, м, бажаю вам оптимізму в цей нелегкий час. До побачення.